Дівчата, я зараз скажу те, що вам ніхто ніколи не казав про хурму. І ви перестанете її їсти так, як їли раніше. Оцей е, солодкий фрукт може бути небезпечним. У твердій хурмі дуже багато танінів. І вони можуть зробити у вашому шлунку те, чого ви точно не хочете. Таніни злипають їжу в такий твердий комок. І якщо ви з'їли хурму на ще серце, ви ризикуєте отримати проблеми аж до непрохідності. Це не страшилка, це медична реальність. Дивіться, тепер найважливіше. Щоб хурма була безпечною, її треба заморозити на дві години, а потім розморозити. І можна їсти. Холод руйнує таніни, робить хурму м'якшою і безпечнішою. І ще е, одне правило. Хурму ніколи не їмо з білком. Ніяких яєць, ніякого м'яса, ніякої молочки. Бо це не просто фрукт, це фрукт, який треба вміти їсти. І вміти їсти його треба правильно.